Значить, шановні колеги, давайте ми порадимося, бо я так бачу, ми все рівно повертаємося до політики. Значить, ми своєчасно об'явили, що в нас двадцять сьомого листопада відбудеться позачергова сесія міської ради. Ми опублікували питання, які виносяться на цю сесію. Оскільки нас наступило прохання, надійшло, вірніше прохання, провести позачергову сесію і провести її на день раніше запланованої, запланованої нашої позачергової сесії, було два варіанти. Або проводити сьогодні позачергову сесію і завтра, але не такі ми багаті, щоб ми мітингували два дня підряд, або об'єднати цих дві сесії. Але ви зрозумієте, що порядок денний сесії двадцять сьомого листопада був опублікований і доведений до депутатів, які розглядали на засіданнях постійних комісій попередньо. Тому ми його не можемо ігнорувати і першим поставити питання про звернення до президента. Але якщо ви будете вимагати, одну хвилинку, якщо ви більшістю голосів проголосуєте, щоб питання звернення розглядати першим, нема проблем, ми його розглянемо першим. Будь ласка.
Люди чекають на Майдані нашого рішення. Давайте до людей звернемо увагу.
Е, люди на Майдані, люди, е, шановні колеги, шановні колеги, шановні колеги, якщо проблема тільки в тому, що люди на Майдані, давайте ми доручимо е, старейшому із депутатів вийти і оголосити, що міський голова, е, шановні колеги, ну давайте не перебивати один одного, я ж всім даю слово.
Вони вдома чекають, по телевізор покажуть. А хто ж тоді сесію проведе?
І він там оголосить, що міський голова, депутатський корпус цілком і повністю підтримують стурбованість і тої молоді, яка зібралася, і мешканців міста. І звернення сьогодні буде розглянуто і прийнято. І крапка. Для чого устраювати мітинг і піар? Люди чекають. Можна подумати, що якщо ми е, зараз е, будемо працювати під вимогою тих людей, щось зміниться. У нас нема протиріч. Ми приймемо звернення. Шановні колеги, значить, давайте так. Якщо хтось хоче виступити, будь ласка, запишіться, включіть систему для запису. До двох хвилин виступ. Ого. Синюк Василь Іванович, будь ласка, дві хвилини.
Я без політики. Я суто по процедурі регламенту. Анатолій Іванович, ви сказали, що проект рішення був поданий Валерієм Анатолійовичем Слободяном в час дня.
дванадцять.
В дванадцять дня. Довожу до...
І проект рішення, і текст звернення.
Шановні колеги, довожу до вашого відома, що о чотирнадцятій годині засідала регламентна комісія. На даній комісії даний проект рішення не розглядався. Тому давайте не будемо вводити в оману один одного.
Я приймаю ваше зауваження. Слідуючий у нас.
Чекайте, я ще не договорив.
А, ви не закінчили.
Це визначено чітко протоколом регламентної комісії.
Вибачаюсь.
Тому давайте не будемо вводити тут блуд.
Ну, я не знаю, Василь Іванович, у нас з вами якісь, мені не зовсім подобається, як у нас складаються стосунки. Я не ворог ваш. Я не ініціатор вашого відсторонення від посади секретаря міської ради. Я нікому з присутніх в цьому залі і ні одному мешканцю міста не дав приводу звинувачувати мене в брехні. Дякую. Слідуючий, хто у нас до виступу. Інна Володимирівна, будь ласка.
Доброго дня. Дякую всім. Анатолій Іванович, е, ну правда, поважаю ваш вік, не хвилюйтеся, тому що через ваше хвилювання ви е, робите помилка за помилкою.
Я не хвилююсь.
Ми сьогодні дійсно зібралися, і я підтримую.
Я вчусь.
Ні, дякую, е, дякую, да.
Я вибачаюсь.
Ну, ну правда, воно видно збоку. Е, я підтримала ініціативну групу і поставила теж свій підпис про те, що сьогодні сесія саме з інтеграційного питання. І тому я не знаю, чому ви боїтеся і кого ви боїтеся. Що мені не сподобалось, те, що ви кажете, ну що там тих людей слухати. Е, шановні, правда, мені болить, тому що четвертий рік, е, Валера, знаєте, я ще раз, правда, я ще раз е, дала можливість всім почути, як, е, е, Валера, е, ти сьогодні голова партії, не будемо, не будемо переходити на особистість, це ваше, це ваше.